Вітаємо, колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг заступника начальника Харківської ОВА Ігоря Турченка. Тема – завершення опалювального сезону 2024-2025 у регіоні. Пане Ігоре, вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Як ви всі пам'ятаєте, опалювальний сезон у нас розпочався в началі листопада місяця 2024 року. Вчора він офіційно завершився і в місті Харкові, і в цілому по всій області. Опалювальний сезон 24-25 років, як ви всі розумієте, знаєте, пройшов для нас всіх дуже складно, але незважаючи на ті умови, в першу чергу обстріли, які були здійснені неодноразово в цьому сезоні зі сторони Російської Федерації, ми вистояли, і я вважаю, що досить достійно ми пройшли цей опалювальний сезон. Цю тему в першу чергу хотів подякувати всім причетним, які забезпечували тепло в містах, в домівлях наших жителів міста і нашої області, так як вони працювали дійсно під обстрілами 24/7 і забезпечили тепло в наших домівках. Окремо хотів наголосити, що незважаючи на короткі сроки, ми вже розпочали з Міністерством інфраструктури підготовку до опалювального сезону 25-26 років. Наразі триває роботи з проведення дефектів. Дуже складна ситуація у нас з компенсацією різницею в тарифах в таких містах, як Лозова, Чугуїв, Балаклія, Красноград та інші, так як загальна сума неповернення різниці в тарифах тільки по Лозівській громаді складає більше 180 мільйонів гривень, а в цілому по області вона підходить до 13 мільярдів. Також хотів наголосити, що ми продовжуємо роботу з установки когенераційних установок. Наразі ми пройшли конкурс по Європейському інвестиційному банку, і такі громади, як Балаклія, Ізюм, Златопіль, Мерефа, Пісочин, Слобожанська і Солоницівка виграли конкурси на установку когенераційних, і в цьому році також будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Окремо хотів наголосити, що в таких громадах, як Пісочин, Слобожанська і Солоницівка, ми в минулому році встановили модульні котельні. В разі відключення ТЕЦ-5 або Зміївської ТЕЦ, щоб ці громади були забезпечені теплом. І в цьому році ми до цих модульних котельень будемо приєднувати когенераційні установки, щоб вони були повністю автономні.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був заступник начальника Харківської ОВА Ігор Турченко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!